Перший факт. Гени не віддають прямих наказів, а керують життям через тонке режисування експресії. Усередині клітини ті ж самі понад 20 тисяч генів, що кодують білки, читаються по-різному. В нейроні відкриті одні сторінки, в клітині печінки зовсім інші, а в стовбуровій майже весь сценарій поки що закритий. На пульті промотори, енхансери та сайленсери – ділянки ДНК, до яких чіпляються білки-регулятори і вирішують, наскільки голосно звучить ген. Велика частина геному – це такі регуляторні поля, а не інструкції для білків. І саме вони задають ритм розвитку, реакцію на стрес, адаптацію до дієти та хвороб. Поверх ДНК лежить епігенетика. Метильні ярлички та хімічні модифікації гістонів змінюють доступ до генів без зміни тексту. Тому одна й та сама ділянка може мовчати в дитинстві та заговорити в дорослому віці, або навпаки. Додайте імпринтинг, коли один з батьківських алелів навмисно приглушений, і випадкову інактивацію Х-хромосоми у жінок, що робить організм мозаїкою за Х-щепленими ознаками. Навіть жорсткі мутації працюють імовірнісно. Є поняття пенетрантності та експресивності. Ген підвищує ризик або задає діапазон проявів, а не кує долю раз і назавжди. Тому успадковується не готовий вирок, а система налаштувань і допусків, які по-різному спрацьовують у різних тканинах, віках, середовищах. Життя – це постійна робота перемикачів. Коли клітини діляться, загоюються рани, змінюється сон, росте м'яз після тренування, це не включився ген, а сотні скоординованих включень і приглушень, витриманих за часом, місцем і силою. У цьому сенсі керують не літери ДНК, а оркестр регуляції, що виконує одну й ту саму партитуру мільйонами варіацій. Другий факт. Побутові звички сповнені генетичних рис, помітних без мікроскопа. Швидкість або повільність переробки кофеїну залежить від варіанту гена CYP1A2. Швидкі метаболізатори п'ють вечірнє еспресо і спокійно засинають, тоді як повільні відчувають триваліше підвищення тиску та серцебиття, а разом з варіантами ADORA2A сильніше відчувають тремтіння та тривожність від тієї ж чашки. Сприйняття гіркоти броколі, руколи та тоніка пов'язане з рецептором TAS2R38. Суперсмаковики відчувають гіркоту раніше та сильніше, частіше уникають хрестоцвітих овочів і мимоволі зміщують раціон до м'яких смаків, що впливає на споживання солі та цукру. Не всі дорослі засвоюють молоко. Стійкість лактази визначається регуляторними варіантами поблизу гена ЛСТ. Там, де історично розвивалося скотарство, такі варіанти поширилися, перетворюючи молочні продукти з дитячої їжі на повсякденний ресурс енергії та кальцію. Ефект алкогольного почервоніння у частини східноазіатських популяцій – наслідок менш активного варіанту АЛДХ.
Ацетальдегід накопичується, з'являються жар і тахікардія. Це фізіологічний стоп-сигнал, що знижує ймовірність зловживання, але при наполегливому вживанні підвищує ризики для стравоходу. Навіть хронотип, позначений генами, варіанти в PR3, клок та інших циркадних регуляторах зсувають внутрішній годинник, роблячи жайворонків продуктивнішими вранці, а сов – ввечері. Той самий набір впливає на реакцію на зміну часових поясів і роботу за змінним графіком. Важливо, що жоден із цих прикладів не диктує поведінку жорстко. Повільний метаболізм кофеїну не забороняє каву, а гіркота не прирікає на нелюбов до овочів. Смаки можна тренувати, дози регулювати, а режим підлаштовувати. Але генетичні налаштування пояснюють, чому однаковий стимул для різних людей так відрізняється за силою та наслідками. Третій факт. Ваші гени прокладають графік будівництва та перебудови мозку, визначаючи, коли йому найлегше вчитися і як він витримує стрес. У перші роки життя, за їхнім планом, закладаються мільярди синапсів. До підліткового віку частина зв'язків підрізається, а шляхи мієлінізуються, швидкість і точність сигналів зростають, ніби на старих ґрунтовках уклали асфальт. Гени пластичності, ті, що керують факторами росту та хімією синапсів, на кшталт BDNF та його рецептора, регулюють, наскільки щедро мозок винагороджує тренування новими зв'язками. Від них залежить, чи легко дається словниковий запас у дитинстві та як швидко ви опановуєте навик на гітарі в дорослому віці. Варіант VAL66MET у BDNF, за даними багатьох робіт, змінює активнісно-залежний викид білка. У частини носіїв трохи гірші середні показники пам'яті та вища тривожність, не вирок, але помітний відтінок. Ген КОМТ, що розщеплює дофамін у префронтальній корі, має швидкий і повільний варіанти, які по-різному зсувають ту саму криву ефективності. Одним легше тримати в голові завдання за спокійних умов, іншим – під помірним тиском дедлайну. При перевантаженні будь-який варіант дає збій. Рідкісні мутації у FOXP демонструють, що генетика бере участь і в артикуляційній моториці. Описані сім'ї з порушеннями плавності мови та складнощами програмування мовних рухів, не ген мови, а диригент низки нейронних ансамблів. Гени стресу, включно з регуляторами чутливості до кортизолу на кшталт FKBP5, показують, як досвід і спадковість зчіплюються. Важкі події в дитинстві можуть змінювати метильні мітки та реактивність осі гіпоталамус, гіпофіз, наднирники, посилюючи або послаблюючи тривожні відповіді. Є й спірні сюжети, наприклад, навколо поліморфізмів транспортера серотоніну, наука уточнює ефекти. Головне, спадковість задає діапазони, а навчання, сон, фізнавантаження, психотерапія та середовище рухають повзунки всередині цих діапазонів, перекроюючи траєкторію уваги, пам'яті та стійкості.
Четвертий факт. Хвороби – це не просто «є мутація, буде хвороба», а складна карта ризиків, де одні гени грають як солісти, а інші – як хор. До солістів належать рідкісні, але потужні варіанти. Мутації в BRCA1, BRCA2 значно підвищують довічні ризики раку грудей та яєчників. Знання про них змінює маршрути скрінінгу та навіть призводить до профілактичних операцій, а в терапії використовуються препарати, націлені на вразливості таких пухлин. Сімейна гіперхолестеринемія, дефекти в LDLR, APOB або PCSK9 з дитинства підвищує поганий холестерин і прискорює атеросклероз. Тут корисні ранні аналізи у родичів та агресивне лікування, аж до ліків, натхненних відкриттям захисних, втратили функцію варіантів PCSK9 у деяких людей з природно низьким холестерином. Є й тіні ймовірностей, полігенні ризики, коли сотні й тисячі слабких варіантів складаються. У невеликої частки людей їх сума для інфаркту, діабету або деяких пухлин порівнянна з рідкісними моногенними дефектами, і це зміщує не буде, не буде, а вік дебюту та силу зовнішніх факторів, необхідних, щоб хвороба проявилася. Особлива область – фармакогенетика. Носійство HLA-B5701 передбачає важку гіперчутливість до одного з противірусних препаратів. HLA-B1502 у деяких азіатських популяціях пов'язаний з ризиком небезпечної шкірної реакції на певні протиепілептичні засоби, тому перед призначенням там рекомендують тестування. У повсякденності ж найдоступніший генетичний тест – сімейний анамнез. Ранні інфаркти у близьких, повторювані онкології, незвично високий холестерин підказують, де варто проходити перевірку раніше і частіше. І все ж навіть високий спадковий ризик залишається сценою для вибору. Дієта, рух, сон, відмова від куріння та своєчасні обстеження відчутно зсувають шанси, тому що гени задають базову конфігурацію, а спосіб життя – траєкторію по цій карті. П'ятий факт. Спортивна генетика – це не квиток до чемпіонів і не заборона на досягнення, а набір рис, з якими тренер може працювати точніше. Білок АЦТН3, що знаходиться в Z-дисках швидких м'язових волокон, у частини людей зовсім не синтезується через варіант з передчасним припиненням. Такі м'язи поводяться трохи більш витривало, заощаджуючи фосфокреатин, і довше тримаються на середніх темпах, тоді як носії робочого варіанту частіше зустрічаються серед спринтерів і стрибунів. Поліморфізм ACE, пов'язаний з активністю ангіотензин-перетворювачого ферменту, в деяких когортах корелював. Алель I частіше зустрічається у металників на витривалість, алель D – у силових дисциплін.
Ефекти невеликі, але на довгій дистанції дають статистичну перевагу. Є слабкі ланки сполучної тканини. Варіанти COL5A1 і сусідніх колагенів змінюють пружність сухожиль і ризик ахілодинії. Такому спортсмену корисніше дозувати пліометрику і приділяти увагу ексцентричним навантаженням. На висоті вступають гени реакції на гіпоксію, регулятори HIF-шляху, ЕПО, ЕПАС-1. Популяції, що століттями жили в розрідженому повітрі, виробили більш економічну стратегію транспортування кисню, уникаючи надмірного згущення крові. Рідкісні мутації в МСТН, міостатин, демонструють знятий обмежувач росту м'язів. Але у звичайному житті ріст і сила – результат десятків регуляторів і сигналів навантаження. У одних тренувальні програми викликають пишну відповідь гіпертрофії, у інших – скромніше, зате краще росте капіляризація і мітохондрії. Запальні маркери на кшталт ІЛ-6 можуть задавати схильність до затяжної крепатури і повільного відновлення. І це означає не «не можна», а потрібно розумніше. Грамотний розподіл інтенсивностей, сон, білок, залізо, контроль обсягу. Звідси виростає персоналізація. Два бігуни з однаковим часом на п'ятірці по-різному виграють від силового залу, інтервалів або гір. Генетика підказує, куди змістити акценти, але підсумок, як і раніше, кують кілометри і роки. Шостий факт. Риси характеру та схильності – це не монета з орлом і решкою, а спектр, де спадковість дає рамку, а досвід розфарбовує. Дослідження близнюків показують, для багатьох поведінкових рис внесок генетичних відмінностей помітний, але далекий від повного. І не існує конкретних генів сміливості чи генів щедрості. Є слабкі, контекстні асоціації. Варіації в дофамінових рецепторах, наприклад, ДРД4, пов'язували з тягою до новизни, але ефект хиткий і сильно залежить від середовища та методики оцінки. Варіанти в рецепторі окситоцину ОXТР фігурували в роботах про співчуття та довіру. Однак один і той самий алель у теплій підтримуючій родині дає тоншу соціальну чутливість, а в несприятливій – вразливість до тривоги та відстороненості. Знаменита історія про МАОА та агресію насправді про взаємодію з ранньою травмою. Без несприятливого середовища генотип майже не передбачає поведінку і точно не годиться для ярликів чи юридичних висновків. Навіть успіх у школі тепер описують полігенними індексами. Вони пояснюють лише частину розкиду і частково відображають генетичну опіку, те, як батьківські риси створюють удома умови для навчання. Нарешті, стрес-реактивність та самоконтроль не статуї. Епігенетичні мітки на ділянках, пов'язаних з кортизолом, змінюються під впливом турботи, режиму сну, психотерапії та регулярних тренувань.
Уявіть боязке дитя з чутливою генетичною налаштуванням. У галасливому класі воно завмирає, але в продуманій обстановці з м'якими правилами та ритуалами ця ж дитина стає майстром тонких переговорів, не всупереч генам, а завдяки їм, бо гнучка нервова система найкраще розкривається там, де їй дають безпечно тренувати навички. Гени тут не вирок і не індульгенція, а інструкція щодо поводження з вашим темпераментом. Чим точніше вона прочитана, тим усвідомленіший вибір середовища та звичок. Генетичний ландшафт – це архів недавньої еволюції, який непомітно спрямовує повсякденні рішення через спадщину середовища. Алель варіанту бета-гемоглобіну, що викликає серповидну клітинність у поясі поширення малярії, надає носіям перевагу над тяжкою інфекцією Plasmodium falciparum, хоча в гомозиготному стані призводить до хвороби. Дефіцит G6PD також історично обмежував розмноження плазмодію, але робив еритроцити вразливими до окислювачів, звідси культурні заборони на боби фава та обережність із певними ліками в Середземномор'ї та Азії. Практично фіксований у частині тропічної Африки негативний варіант рецептора Дафі, DARC, заблокував вхід для P. vivax. У тибетців, що живуть на висотах, були відібрані регулятори шляху HIF та EPAS1, що дозволяє переносити гіпоксію без надмірного згущення крові, тоді як Анди пропонують інший профіль адаптації – вищий гемоглобін та об'єм легень. Копіївність гена слинової амілази AMI1 варіює. Популяції з історично крохмалистою дієтою частіше несуть більше копій і виробляють більше ферменту, що змінює швидкість перетравлення вуглеводів та криву глікемії. Пігментація шкіри – це компроміс між захистом від УФ та синтезом вітаміну D. Варіанти SLC24A5, SLC45A2, OCA2 HERC2 розподілені за широтами та впливають на ризик сонячних опіків, раку шкіри та дефіциту вітаміну D в одній і тій ж географії. Секреторний статус FUT, чи показувати групі крові або свої цукри на слизових оболонках, пов'язаний із вразливістю до низки кишкових вірусів. Частина несекреторів менш сприйнятлива до поширених штамів норовірусу, але має інший склад мікробіоти. Навіть групи крові поводяться не як тип особистості, а як біохімічні ключі. Асоціації з тяжкістю холери та деякими ускладненнями малярії фіксувалися в різних роботах, хоча сила ефектів залежить від штаму та обставин. Ці нюанси не диктують долю, але безшумно підказують, де дієта буде звичнішою, де сонце корисніше помірно, а де інфекція вимагатиме особливої настороженості.
Восьмий факт. Фармакогенетика показує, як гени регулюють не те, чи ліки працюють чи ні, а те, який шлях для них відкритий в організмі. Фермент ЦИП2ДШ перетворює кодеїн на морфін. У швидких метаболізаторів за рахунок дуплікацій гена знеболення настає швидше і сильніше, аж до ризику передозування при звичайних дозах, тоді як у повільних кодеїн майже не працює. Тому одні й ті ж таблетки дають протилежний ефект. Антиагрегант клопідогрель про ліки. При варіантах втрати функції ЦИП2C19 його активація знижена, і кардіологи в ряді випадків обирають альтернативи. Налаштування дози варфарину залежить і від ЦИП2C9, і від VKORC1. Одні пацієнти чутливіші і потребують менших стартових доз, щоб не піти в кровотечі, інші – стійкіші. Тіопурини для лікування лейкемій та запальних захворювань кишечника впираються у ферменти ТПМТ та НУДТ15. При низькій активності токсичність зростає, тому тести дозволяють заздалегідь знизити дозу. Переносник SLCO1B1 пов'язаний з ризиком міопатії на високих дозах деяких статинів, а UGT1A1 впливає на переносимість іринотекану в онкології. Ці приклади не означають, що ген заборонив ліки. Часто мова йде про коригування дози, вибір молекули або посилений моніторинг. І саме так генетика перетворюється з абстракції на безпеку. Важлива деталь – контекст. Вік, супутні препарати, функція печінки та нирок впливають на фармакокінетику не менше генів, а асоціації відрізняються між популяціями. Але карта метаболізму, зашита в ДНК, пояснює, чому стандартна середня доза для одного нормальна, для іншого пустяк, а для третього занадто багато. І чому медицина так активно рухається до персоналізації. Дев'ятий факт. Старіння – це не одна зламана пружина, а безліч регуляторів, які змінюють темп відновлення та економію ресурсів у кожній клітині. Одні гени визначають, як часто вмикається автофагія – прибирання пошкоджених білків і мітохондрій. Інші – наскільки охоче клітини діляться і як швидко їхні телефонні дроти теломери вкорочуються. Спадкові відмінності в елементах теломерази ТЕРТ-ТЕРК задають фон. У сімей з дуже короткими теломерами частіше зустрічаються ранні проблеми з кровотворенням і легенями, тоді як надмірно довгі теж не подарунок, вища ймовірність деяких пухлин. Якість відновлення ДНК пов'язує старіння з рідкісними прискореними синдромами. Мутації в WRN, LMNA або пов'язаних шляхах дають драматичне раннє зношування тканин і показують ціну накопичених поломок. На рівні обміну енергією важливі вузли сигналінгу IGF-1, mTOR, AMPK.
Еволюційний компроміс «зростай зараз» або «економ і будь довговічним» генетично налаштовується, і тому в популяційних дослідженнях знову і знову спливають варіанти в FOXO3 у довгожителів, а в ліпідному обміні – зміни в СТП, що впливають на профіль хорошого і поганого холестерину. Носійство епсилон-4 в АПОЕ помітно підвищує ризик хвороби Альцгеймера і змінює відповідь мозку на травми та сон. Але й тут мова про ймовірності, а не рок. У одних епсилон-4 залишиться фоном до глибокої старості, в інших зіграє раніше при поєднанні із зовнішніми факторами. Мітохондріальна ДНК накопичує описки з роками, і її набір ми отримуємо тільки від матері. Так що материнська лінія іноді проявляється у витривалості, терморегуляції та швидкості втоми. Важливо інше – базова генетична настройка робить організм більш або менш чутливим до способу життя. Однаковий брак сну одному обійдеться короткостроковою неуважністю, іншому – помітним когнітивним спадом. Однакова калорійність дієти при різних варіантах генів обміну ліпідів по-різному відображається на рівні тригліцеридів. Гени не ставлять дату в паспорті, вони задають діапазони темпу зносу та ефективності відновлення. Всередині цих діапазонів багато вирішують регулярний рух, світловий режим, харчування та соціальні зв'язки, які, як не парадоксально, впливають на біологічні маркери старіння не слабше за молекулярні вимикачі. Десятий факт. Імунітет – це сфера, де генетична унікальність особливо голосно проявляється у повсякденному житті. Від того, які варіанти HLA ви носите, залежить, які фрагменти вірусів і бактерій ваш організм вміє показувати Т-клітинам і наскільки стійкою буде відповідь. Деякі алелі HLA в епідеміологічних дослідженнях пов'язані з повільнішим прогресуванням окремих інфекцій, інші – з більшою вразливістю до певних ускладнень. Але найяскравіша картина видна в автоімунних захворюваннях. HLA-B27 різко підвищує ризик анкілозуючого спондиліту. Загальний епітоп у HLA-DRB1 – ревматоїдного артриту. А поєднання HLA-DQ2-DQ8 необхідні для целіакії, де глютен стає іскрою для запалення тонкої кишки. При цьому необхідні не означає достатні. Носіїв багато, тих, хто хворіє, меншість, і вирішують тригери середовища, мікробіота та вік. Порушення шкірного бар'єру через варіанти у FLG, філагрині, робить екзему та атопію більш ймовірними. Суха шкіра легше пропускає алергени, і у частини дітей це запускає атопічний марш до астми та алергічного риніту.
Генетика стосується навіть відповіді на щеплення. Відмінності в HLA та вроджених рецепторах розпізнавання, наприклад, ТЛР, частково пояснюють, чому одна людина після курсу вакцини до гепатиту Б отримує високі титри антитіл, а інша потребує ревакцинації. На стику імунітету та репродукції тонка сцена взаємодії материнських КАІР-рецепторів з HLA-C плода. Від їх комбінацій статистично залежать ризики прееклампсії та особливості росту плода. Ще один приклад того, як генетичний діалог визначає маршрути життя до народження. Ми вже зустрічали FUT2 у ролі секретора груп крові на слизових оболонках. Це добрий приклад того, як одна генетична настройка змінює і стійкість до конкретних вірусів, і склад мікробіоти, а отже, схильність до запальних зривів. Сума цих дрібниць перетворюється на побут. Комусь корисніше ретельно зволожувати шкіру та уникати агресивні миючі засоби. Хтось із багатою сімейною історією аутоімунних захворювань уважніше ставиться до нетипових симптомів та скринінгу. А хтось знає, що низька відповідь на вакцину – не поганий імунітет, а індивідуальна настройка, для якої є протоколи посилення. Імунна генетика не диктує, чим ви захворієте, але вона формує карту ймовірностей і підказок, по якій ви щодня йдете, часто не помічаючи дорожніх знаків, але слідуючи їм.